Ми продовжимо наш інформаційний вечір. Трамп обов'язково відповість на цинізм Путіна. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон, коментуючи удар РФ по евакуаційному автобусу в Сумській області. Каже, Путін та його армія не виявили поваги до пропозицій про припинення вогню, які, нагадаю, були американською ініціативою.
Зіткнувшись із цинізмом, я вірю, я навіть упевнений, що президент Трамп, стурбований репутацією Сполучених Штатів Америки, відреагує. Американський народ обрав президента. Він прибув із благодійною метою укласти мир, і він сказав, що залучить усіх до досягнення миру.
Я, до речі, от просто зараз можу зацитувати фрагмент допису Організації Об'єднаних Націй. Удар Російської Федерації поблизу Білопілля став найсмертоноснішим за останні кілька тижнів. І все це відбувається на тлі перемовного треку. До речі, ми раніше оприлюднювали допис президента США Трампа щодо того, що він вже в понеділок в 10 ранку має на меті зателефонувати Путіну, потім Зеленському. В цій частині ми це обговоримо зараз з нашою гостею Марією Мезенцевою Федоренко, головою підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства ЄС, Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України Європейським Союзом, голова постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи. Я вас вітаю.
Щиро вітаю, слава Україні.
Героям слава. У мене от таке комплексне питання, вже навіть не про стамбульські перемовини, не про цей перший кейс, так би мовити, перший раунд 25-го року, а про те, чого очікувати вже від понеділка. Тому що Марко Рубіо, держсекретар США, говорив, Reuters його цитувало, що коли у Трампа, значить, буде вже повна картина після цієї зустрічі в Стамбулі росіян-українців, тоді він зателефонує Путіну і відтак буде якось наближати мир. Відбулася ця зустріч, Трамп вже заявив, що буде телефонувати і Зеленському, і Путіну. Але ж думки і позиції ніхто не змінював. Росіяни наполягають на своєму, а ми на своєму. То про що тоді Трамп говоритиме з Путіним і чого очікувати від цієї розмови? Як з Зеленським, так і з Путіним.
Напевно, якщо говорити мовою мистецтва, ця картина малюється в стилі дуже незрозумілого імпресіонізму, і багато елементів цієї картини не всім будуть зрозумілі однаково, але, вочевидь, Україна розуміє, як намагається використати Росія ці перемовини насправді у вигляді зброї. Вона затягує час, вона повертається як держава-агресорка до своїх наполягань 2022 року, а деякі з них стосуються і навіть 2014 року. Ну а загалом підхід елімінації, тобто винищення української нації, стосується і тисячолітньої історії наших взаємин. Дуже важливо, щоб саме американські партнери відкрили на це очі, віднеслися до цього абсолютно серйозно. ООН може багато разів написати різні дописи, вислати нам до України спеціальні місії, як для того, щоб підтвердити воєнні злочини, злочини проти людяності і злочини геноцидального характеру, саме те, чим займається щоденно Росія, адже ні фронт, ні цивільне населення не відчув навіть передишки від того, коли проходили ці так звані мирні перемовини. Україна взяла відповідально себе. Президент Зеленський прийняв чергове вирішальний крок, і він направив дуже високоповажну делегацію до Туреччини. Водночас Росія знехтувала тим самим правом, і ми розмовляємо з бувшими кимось, заступниками перезаступників і тощо. Звісно, удар, який сьогодні здійснили по евакуаційному автобусу, є нічим іншим, як просто таргетований воєнний злочин. Росіяни розуміли, по чому вони б'ють, розуміли, що там знаходяться цивільні, які потребували тимчасової евакуації, лікування і порятунку. Якщо ми з вами згадаємо такі евакуаційні автобуси, маршрутки, пасажирські авто, пасажирські буси, потім вони таргетуються просто майже щотижнево і щоденно. Ми співчуваємо всім загиблим і бажаємо здоров'я тим, хто зараз бореться за своє життя, висловлюємо шану лікарям, які допомагають українцям. Ну а зі своєї сторони дипломатію стосовно Росії і певні функції, які на себе покладають зараз партнери. Воєнно-політичний союз повинен продовжувати будуватися зі сторони наших європейських партнерів. Ви процитували президента Макрона, і я думаю, що тут всі, хто зробив такі ж серйозні заяви, повинні їх виконати.
Пані Марі, ще буквально хвилинка лишається. У нас уточнення щодо декларації спільно очільниками міністрами МЗС Європейського Союзу, яка днями була підписана щодо запуску процесу трибуналу, там 30 осіб, зокрема і Путін, і найвище політичне керівництво. У мене просто питання, як ось, наприклад, ця подія, да, яка є безпрецедентною направду, може корелюватися із миротворчими процесами, там, ініційованими, зокрема, і Трампом, адже все ж таки ми співпрацюємо в такій спільній координації з європейськими партнерами і зі Сполученими Штатами Америки. Як ці кейси можуть крокувати паралельно? Хвилина на відповідь.
Президент Зеленський встановив серед пунктів формули миру один з основних – це питання справедливості. І трибунал є відповіддю, є справедливою відповіддю, новим міжнародним механізмом, який притягне, як ви сказали, приблизно 20 топ-посадовців військового і політичного керівництва РФ. Ті люди, які планували, надавали накази, екзекутували їх проти українського народу і української держави. Всі документи готові, ми скоро зможемо підписати угоду з Радою Європи, до якої потім долучиться кожна країна світу, яка вірить в справедливість. Путіну ця ініціатива дуже не подобається, але ми дякуємо і президенту, і всім тим, хто працював над трибуналом, що ми не відступили і нас підтримує міжнародна спільнота. Я би сказала, є у нас спільнота охочих, а це спільнота справедливості. І дякуємо українцям за підтримку спецтрибуналу за злочин агресії.
Що ж, Марія, дякую, що долучилися до ефіру. Марія Мезенцева-Федоренко, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства ЄС, Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з Європейським Союзом, голова постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи. Ну і далі, то давайте не оминемо увагою все ж таки трагедію, яка сталася через влучання російського ланцету в мікроавтобус, де їхали цивільні, там є і загиблі, і поранені. Олег Григоров, очільник Сумської обласної військової адміністрації, більш детально розповість про наслідки цього чергового акту злочину і терору росіянам. Я вас вітаю, вам слово.
Да, слава Україні!
Героям слава. Якою є інформація оновлена тепер?
З приводу сьогоднішньої трагічної ситуації можу сказати наступне, що, на жаль, змушені констатувати в черговий раз, що ворог фактично веде війну проти цивільного населення. Сьогодні близько 6 години 17 хвилин, як ви зазначили, ворог завдав удару ланцетом по міжміському автобусу маршрутному рейсу Білопілля-Суми. Внаслідок цього звірячого удару ми маємо 9 загиблих людей, 7 в лікарні. З тих, що в лікарні, троє перебувають в важкому стані. Серед загиблих є загибла родина, це батько, мати і донька 20 років. Мої щирі співчуття родинам, близьким загиблих, тим, хто в лікарні, найшвидшого одужання. Надається вся необхідна медична допомога постраждалим внаслідок цього, підкреслюю, нелюдського удару, і який не вкладається в голові у нормальної людини.
Пане Олеже, ми саме там і в цій вже годині попередній обговорювали ситуацію, взагалі таку проблематику, коли дрони і ланцети, там і шахеди, вони влучають по цивільній інфраструктурі, але, зокрема, коли є цілеспрямовані удари, от, наприклад, по рухомому транспорту, де перебувають цивільні, ситуація, вона схожа і на Херсонщину, і на Харківщину, от, зокрема, в Сумщині маю на увазі. А які, можливо, ще заходи безпекові можна зорганізувати для цивільних, або обмежити якось рух пересування, або посилити безпекову складову там якимось засобом враження дронів? Ну, от що ще можна зробити, щоб якось, ну, зменшити, нівелювати дещо активність ворожих дронів?
На даний момент вже проведено спільну нараду органів державної влади, представників Збройних сил України. Нами визначені додаткові безпекові маршрути руху пасажирського транспорту. В той же час, на даний час він не призупинений. Після маршрутів, які визначені, рух буде за безпечними маршрутами. В той же час ми звернулися до керівництва Укрзалізниці щодо перегляду руху маршрутів залізничного транспорту, який саме йде сполученням через Ворожбу і Білопілля. Крім того, ми розглядаємо можливість захисту зупинок громадського транспорту, але в цілому бачимо через погодження з ЗСУ зміну саме маршрутів і обмеження кількості маршрутів, залучення більше евакуаційного транспорту спеціалізованого для переміщення наших громадян.
Пане Олеже, дякую за те, що знайшли час і прокоментували. Олег Григоров, очільник Сумської обласної військової адміністрації, був гостем. Говорили про ситуацію на Сумщині, зокрема після удару російського ланцета по цивільним. Обмін 1000